Привіт, Мауглі, а як робити переднє сальто?
Привіт, мавпи! Все дуже легко. Це состоїть із декілька елементів. Стрибок, групування, замах і приземлення. Ну, там перепутано. Перше ми вчимо робити замах з групуванням, з широко взятими колінами, щоб голова туди могла провалитися. Потім ми тренуємо закрутку на спину, а потім уже сальто на ноги.
Щось багато теорій, покажи.
Спочатку ми трениру... тренуємо такий елемент. Е, этот. Закрутка з групуванням і приземлення.
Так чому ж ти не закручуєшся?
Замах. Без закрутки. Потім ми тренуємо такий же елемент на спину. І щоб це зробити, треба просто пригати щучкою в воду. Головою вниз.
А що, якщо я впаду на спину? Чи точніше на шию?
Ти й повинен падати на спину, а на шию і на голову не страшно, тому що ти робиш правильне групування.
Або навіть на голову.
Тобто робимо так на ноги. А потім дивишся без підписки, а потім ми беремо високий підприжку і робимо сальто.
А якщо я улечу?
То у тебе повинна на батуті бути сітка.
Ага.
А без сітки улітай на траву.
А ну покажи.
Якщо ви нечайно улетіли, не спеціально, то треба робити перекат і нічого не станеться. Всім зрозуміло?
Або пригни, пригни е, на шию на пол.
Не хочу. На шию ти пригати не будеш. Всім все зрозуміло. Підписуйтесь на канал. Всім пока!